Слова «дефіцит електроенергії» ми чуємо останній тиждень так само часто, як і графіки знеструмлень. Як надовго це з нами? Що буде з тарифами? І чому світло у квартирі тепер залежить від щільності хмар за вікном? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Прокоф'єва усе роз'яснить.
Коли я переїжджала в цей будинок, найбільшим страхом для мене було, а як підніматися на 20-й поверх, якщо раптом немає світла. Зима пройшла, я видихнула, але виявилося дарма. Тепер вгору хожу ледве не щодня. Житлові квартали поринули в темряву. Деренчання генераторів заглушає дорожній трафік. Стійке дежавю зими 22-23 років зависло в повітрі. Однак зараз майже літо, споживання електроенергії в рази менше. Чому ж знов графіки відключень і чому світло вимикають навіть вночі? Звідки взагалі світло береться в наших квартирах? Дивіться, коли ми йдемо на роботу, у наших квартирах залишається увімкненими безліч електроприладів: духовка, бойлер, холодильник, телевізор. І от щоб вони постійно живилися, працює так звана базова генерація. Атомні електростанції і додаються ще сонячні. Коли ж ми вертаємося додому і починаємо вмикати все підряд – мікрохвильовку, чайник, електроплиту, тоді електрики потрібно більше і вмикається маневрова генерація, теплоелектростанції і гідроелектростанції. Однак так було до весняної хвилі енергетичного терору. Наскільки все погано, я бачила на власні очі. Спершу у Харкові, який за графіками живе вже більше 2 місяців, де не залишилося власної генерації і де ремонти енергосистеми зупиняються через постійні повітряні тривоги і загрозу повторних атак. Потім і в інших регіонах, де дотепер розбирають завали та оцінюють масштаби втрат.
Обладнання дійсно знищене і на 100% знищене. Це означає, що ми залишились без генерації, без відпуску електричної енергії і без виробітку теплової енергії в виді пари та гарячої води для наших споживачів.
В енергетичному холдингу ДТЕК заявили, вони втратили 80% своїх ТЕС. Найбільші державні Трипільська та Зміївська виведені з ладу. В Укргідроенерго наголосили, росіяни знищили 2 ГЕС. Це все вкупі призвело до катастрофічної енергонестачі.
Тобто у нас збільшився розмір дефіциту і було прийнято рішення обмежувати також населення.
Електрику просто нічим виробляти. Та якщо з годинами пік все зрозуміло, чому світло вимикають вночі, коли споживання мінімальне? Світло в наших оселях тепер напряму залежить від погоди. Якщо ясно, як от сьогодні, тоді наповну працюють сонячні електростанції і в графіках ми можемо бачити менше обмежень. Коли на небі з'являються хмаринки, електрики вже не вистачає і тоді спрацьовують екстрені відключення світла. А коли настає ніч, електростанції сонячні не працюють взагалі. Але є ще одна причина.
Про вражені ракетами ГЕС ми вже згадували. Та є ще один вид станцій – гідроакумулюючі. По суті, ГАЕС – це велетенські акумулятори на воді. Як правило, всю ніч вони заряджаються, з'їдають мегавати електрики, піднімаючи воду знизу у велетенське озеро на вишині. І все для того, аби в години пік скинути її на генератори і дати світло, коли воно найбільш потрібне. Отже, відсутність світла вночі пояснюється просто. Сонячні електростанції не працюють, а вся електрика, що є в системі, йде на закачку ГЕС. Тут би нас міг врятувати імпорт, але він надто дорогий. Усі енергоексперти сходяться в одному. Росіяни не полишили своїх спроб покласти нашу енергосистему. Минулого року вони били по трансформаторам, цього – по електростанціям. У профільному міністерстві кажуть, зараз маємо відремонтувати усе, що можемо.
Ми фокусуємося більше на можливості використання старих, в тому числі зачинених станцій, які виведені з експлуатації і які можна використовувати як донори. Зокрема, зараз якраз на цьому тижні наша команда є в Німеччині, і вона досліджує такі станції.
Чи буде легше влітку? Експерти вже говорять, що ні. Зимою буде ще складніше. Швидко відновити втрачене майже нереально. Тож економія і графіки – наша нова норма. А ще, ймовірно, нові тарифи. Їх планують ухвалити до кінця травня. І ці відключення варто сприймати як репетицію до зими, причому в дуже комфортних умовах. Ірина Прокоф'єва, Андрій Марченко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Тарифи на світло із 1 червня зростуть майже удвічі, і це ще не кінець. Відповідне рішення уряд ухвалив сьогодні на своєму засіданні. Отже, уже від завтра споживачі електроенергії за 1 кіловат електрики платитимуть 4 гривні 32 копійки. Новий тариф діятиме до кінця квітня 2025 року, тобто менше року. Що буде далі, поки що загадка. Тариф зміниться і для тих споживачів, хто має електроопалення. Ті, хто витрачають до 2000 кіловат електрики у місяць, платитимуть, як і зараз, 2 гривні 64 копійки. Ті, хто більше, за новим тарифом, тобто 4 гривні 32 копійки. Про те, що тарифи на світло підвищать, не раз попереджали у профільному міністерстві, розглядали різні сценарії. Зокрема, і такий, за яким платити за світло більше має той, хто і споживає більше. Платіжки з новими тарифами почнуть надходити вже в липні.